Ось така моделька, натуральна замша. Е, Всередині вони не утеплені. Якраз на таку погоду вони будуть дуже класні. Ось дивіться, які вони всередині, бачите? Без підкладу такого теплого на блискавці. Розміри залишились, ось так вони на ніжках виглядають. Розміри залишились тридцять сьомий та тридцять восьмий. І ось така моделька. Е, Це нубук, натуральний нубук. Е, По бокам тут такі резинові вставочки. А ну, бу- будь ласка, бочком. Так, дивіться, які вони красивенні. Теж вони без підкладу. Розміри з тридцять шостого по сороковий. Мало мірять на один розмір. Дуже класно виглядають. Ану, і чорненькі, будь ласка. Угу, супер. Ось такі класні черевички осінні.